Алергія – це імунне порушення. Якщо у дитини чи дорослого є підозра на алергічні реакції, такі як нежить без температури, чхання, свербіж очей, частий кашель, задишка, висип на шкірі, реакція на їжу, то треба не лише лікувати симптоми, а правильно проводити діагностику та лікування. Батьки часто самостійно дають антигістамінні препарати чи змінюють харчування, але без розуміння справжньої причини ці заходи можуть бути недостатньо ефективними. Я Сміян Катерина Олександрівна, кандидат медичних наук, дитячий імунолог, алерголог та педіатр. У своїй роботі я бачу, як алергія впливає на якість життя дітей та дорослих, викликає хронічний кашель, проблеми зі сном та ускладнює перебіг інфекцій. У Домі імунітету ми допомагаємо визначити, що саме викликає алергію, складаємо індивідуальний план діагностики та лікування, проводимо прик-тестування, патч-тестування та алерген-специфічну імунотерапію. Прик-тести швидко показують, на які алергени реагує організм дитини. Патч-тестування допомагає виявити контактну алергію, наприклад, на побутову хімію чи косметику. Алерген-специфічна імунотерапія – це введення малих доз алергену, завдяки чому імунна система вчиться сприймати його правильно. Це сучасний доказовий метод, який не тільки знімає симптоми, а й реально змінює перебіг хвороби. Також за наявності кашлю або задишки при підозрі на бронхіальну астму або визначення ефективності лікування ми проводимо спірометрію. Алергію можна контролювати і в багатьох випадках вилікувати. Запрошую вас на консультації в Дім імунітету, де ми розберемося з причинами алергії та можливостями сучасного лікування.